Опана.
Все.
Дякую.
Опана. Опана.
Дякую тобі, дякую тобі. Прикольно ти придумав.
Опана, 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 опана.
А ти дуже класно придумав, знаєш? Я не зможу втекти тепер.
Тік.
Надіюсь, він не, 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 не запустить в мене свій пульс.
Він заспавнився.
Ще один? Гониш.
Нам би, нам би стріли, ми би змогли.
На що три? Раз, два, три. Хей-йо.
Йо, хей, привітки! З вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо наш летсплей Battle Bilders. Ми сьогодні збираємося випробувати наші сходки. Ми їх побудували. Я надіюсь, вони будуть працювати. <laughs>
<laughs> По факту. Як ескалатор, так?
Мгм.
Е, до речі, я там майже все, я їжі хочу взяти, але не простої, а золотої.
Ти, ти вже все маєш, так? Золотої, <laughs> я поняв.
Ага, ще немає.
Ідемо. Оу.
Ще немає. Ще не прийшов час, не дозріли плоди, так би мовити. Ще, ще, до речі, факелів треба набрати, смолоскипів.
Плоди.
А то в мене все лиш пі...
Так я ж тобі дав два стака, алло. <laughs>
<laughs> Вони пропали. Я дожидаю.
Ти що, їх їш чи що?
<laughs> Ом-ньом-ньом-ньом.
Реально, так я ж тобі два стака дав.
Да.
Стак і сорок десь. Де ти їх подів? <laughs> Я в шоці просто з себе.
Я побіг. Таке, знаєш, ніби ми відбираємо території. Ходимо, оставляємо факела повсюду.
Воу-воу-воу-воу-воу. Це не блок, це якийсь монстр.
<laughs> Прикольно.
<laughs> Я біжу до тебе. <laughs> А ну.
Якісь машинки на пульті.
<laughs> Це точно. Ти можеш ламати, то?
Ні, треба ще шостий інтелект мати.
Копаємо, копаємо, копаємо. Опит, збираємо, збираємо, збираємо. Копаємо, копаємо. О, мотичка. Копаємо. Опит, збираємо, збираємо, збираємо.
Ой-ой, надоїло мені вже воно. Як я так швидко їх цей.
Що?
Та мені в мене таке ще що їх спавню повсюду.
Кого?
Та Вардена.
А, ой. Ну я ж... В мене ще не темніло в екран, в принципі.
Я вже другий раз це відчув. Не дуже приємно.
<laughs> Ти так дихав, прям як під ритм, знаєш, серця. Тьфу-тьфу. Я аж злякався.
Я просто тут ходжу коло двох штук, які, по суті, треба зламати одночасно. Поможеш мені?
Е, зараз, зараз, мені ще трошки тут. Оцю стінку чисто забрати. Хоча зараз біжу тоді. Все. Оце, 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 оце.
Пізно.
Я біжу.
Пізно.
Пізно?
Пізно.
Вже заспавнився?
Просто пізно.
Чи що?
Я тікаю. <laughs> Не знаю, я не хочу перевіряти. Тут безпечно, по-моєму.
Точно. В тебе є дерево?
М-м.
Або йду там зроблю. Ці штуці. Я надіюсь, там є дерево.
Ти вже чотири штуки зламав, чи що?
Буде дуже тупо. Угу, майже.
Нічого собі, я ще навіть одну не зламав. Працює хлопчина.
Даш мені? <laughs>
Тримай.
М, зараз тебе знайду, бо ти на шифті? А, от ти от десь тут. О, ой. Та що ти тут кричиш? Чух.
Ти вже інтелект шість прокачав, нічого собі.
Угу. Ще би закрити воду було. Було б. Оу. У! Тікай, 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 тікай.
Та-да.
Тікай, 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 тікаєм, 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 тікаєм. Я його бачив. Я прям три блоки від нього був. <laughs>
Я тобі вірю.
Він прям, прям біля мене. <laughs> От і перевіряємо сходи, сходи працюють. Добре.
Як, як швидко ми піднімаємося, це неймовірно. Що ж, я би ще раз спустився.
Угу. Я би теж. О, морква валяється. Прикольно. Треба зробити, знаєш, треба зробити мотички.
Знову.
І я зроблю хоча б одну з сільверу.
Навіщо? Вона швидше ламається, ніж кам'яна майже. А, ні, ну не швидше, але це, думаю, безкорисно, бо воно... Хоча, мабуть, там, мабуть, воно дуже швидко копає.
Угу.
Хм. Ну, але чи в нас його прям так багато, щоб прям на мотички тратити, того не знаю.
Дві зроблю.
Я би радив, наоборот, перше освітлити і потім вернутися в безпеці вже копати там, де, ну, не може бути варден, да? Зламати блоки отам, де два були. Але мені... Я сам не можу зламати два блоки одночасно.
Ну тоді я біжу до тебе.
Давай, я, я правий, ти лівий. Але дуже акуратно.
Зараз чекай, чекай, чекай. Чекай.
Мотичкою.
Мотичкою ламається він?
Та. На що три? Раз, два, три. О.
<laughs> Я в шоці просто.
Ну, блін.
Та ні, ми прямо роз, роздратували його. Ти знаєш, як в вулик просто вдарити.
Я би втік подальше, може задеспавниться хлопчина.
Mm-hmm. Було би добре. Ну, але ми вже зламали їх.
Та-та.
Я не думаю, що тут аж прям безпечніше.
За мною ендермен виїхав.
Класно.
Не прикольно. Ну, як мені тепер він ендермена позбутись?
Він, він згадає про себе в саму неочікувану мить, коли ти будеш чекати від Вардена.
Не прикольно. <laughs> Не печально.
Якось так воно і працює.
Він, по-моєму, не задеспавнився.
Там, я чую.
Він нас винюхує. Я, мабуть, просто піду в альтернативну сторону.
Я зробив ворожі істоти на сто процентів, мені цікаво, як це буде. Як же це страшно. Я хочу закрити ось цю водичку. У мене є блоки. У мене є блоки. Я йду закрию водичку, щоб було зручніше.
Ти прям там, де він ходиш?
Я не знаю, де він ходить, але... Так, щось я не так тут роблю.
Хм.
<laughs> Якось не так воно має бути. Воно має бути якось... Ось так.
По-любому якісь монстри є. Ці штуки не рухаються. Це сплячі монстри. Шалкер.
У мене більше нема блоків.
Йо-моє.
Клас. <laughs> Добре.
Блоків?
Ага, ламаємо просто. Ламаємо.
Що ти, що ти робив?
Та я хотів воду закрити.
Ой, я... Щось почало бити Wild Horn.
Я чую серце биття. Я чую щось страшне. Чую а. <laughs> Я чую а. Ти не чув?
Mm-mm.
Ти не чув? Є, він заспавнений. То ж він? Чи ні? Ні, то не він, здається.
Ну, я бачу, по мені здається, на карті його щойно, тому, скоріше всього, це був він. Тиша. Тиша, якщо тут та штука буде, це буде габела.
Добре.
Що?
Ти не чув нічого?
Ні.
Я чуть не впісявся там.
Єма, на мене, на мене хтось нападає.
Там просто якийсь монстр був, ти нічого не чув, я в шоці.
Він ще й пригає. Йо-моє. Ау. О. Воно живе. Прикольно.
Воно жив, живуче всіх живих.
Прикольненько, воно мені ще опиту дало. Я не проти. Більше опиту, я тільки за.
Добре.
Чувствую, що це щось дуже... А, це квіточка. Опана.
Все.
Дякую.
Опана. Опана.
Дякую тобі, дякую тобі. Прикольно ти придумав.
Опана, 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 опана.
А ти дуже класно придумав, знаєш? Я не зможу втекти тепер.
Тікай. Чому?
двадцять перший level, Габелла.
Тікай.
Яка підстава, я в шоці. Він наближається до мене.
Добре, давай його відволічу, у мене один level.
Ні, ні, почекай, почекай. Я втік, я вже втік, я надіюся. Йо-моє, тут два шалкери ще тих. Тобто я звідси, я ніяк сюди не втечу. Я в пасті, да? Тобі прийдеться це зробити.
Біжу.
Ти його заспавнив, ти його і забирай. Діма, він прийшов до мене. Надіюсь, він не, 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 не запустить в мене свій пульс.
Він заспавнився.
Ще один? Гониш.
Тому що я не впевнений, але...
Капець, як мені вийти, глядіть. Тут, тут два стоїть. Любий шорох, і він ще один заспавнився. Вони двоє коло мене. Вау, вау.
<laughs> Допоміг називається.
<laughs> Допоміг називається.
Страшно навіть їсти. А він знов коло мене, я в шоці.
Ти, типа, ти хочеш, типа, тридцятий, да? Получати?
Та, та. Він дивиться прямо на мене.
Понятно.
Він зараз в мене запульне свою фігню.
Давай я тікаю в інший бік, хай за мною біжать просто.
Так він то не того ти заагрив, тобі треба заагрити того другого.
А ти щось?
Ого, ого. Ого! Ніфіга собі! <laughs> А ти приколіст. Я тобі.
Я надіюсь, допоміг.
Я тобі дуже вдячний. Тільки. Тільки один. Я тобі дуже вдячний.
Щоб я знав, де мій дім.
Так, а мені треба якось текти від оцього.
Я надіюсь, поміг. Бо там, там треш творився просто.
Дуже поміг. <laughs>
Там, розумієш? Біжу наліво, там Варден, біжу направо, там Варден. Біжу назад, там, там ще та якась чешуйниця.
Да, ну ти спас мене. Ну але окей, я тобі так дякую, ніби ти мене не підставив. То ти мене підставив, тому все чесно.
Ні-ні-ні, це, це ми не будемо враховувати.
Треба знайти якесь місце, де нема шалкерів оцих. Ну, там, по-моєму, все добре.
Так вот, так вот.
Йо-моє, тут теж ця штука є.
Нам би, нам би стріли, ми би змогли. Я просто...
<laughs>
Ви це бачили? Ви це...
Кайф.
Ви це бачили? Я надіюсь, вам сподобалось. Мені, мені, мені сподобалось дуже.
Сподобалося собі сратися. Ну я собі в кайф копаю, мені найс.
Я в шоці. Капець, він собі там опит получає, а я тут відбиваюсь від трьох варденів.
<laughs> Ти, ти, ти їх заспавнив. Та ну, гоните. Опит падає, і вони видають звук? Прикинь? Тобто ти можеш копати і, і заспавнити Вардена через те, що опит впав на цю штукенцію. Вау, оце мені повезло, що він не заспавнився. Все, коротше. З мене хватить. Фух.
Повезло, повезло.
Кайф, не заспавнився.
Що, тепер моя черга? І ти йди його відволікай, а я йду копати.
Давай. Давай, я буду тобі допомагати. Але давай я почну ще зараз все в восьмий level.
Все, восьмий.
Е, ну там, мені потрібно, щоб я мав базу, а потім я буду качати битву просто.
Mm-hmm.
Ого, тут зразу два можна було качнути. Цікаво, цікаво. Е, що там, інтелект тебе є, Dexterity, напевно. Блін, не хватило навіть левела, щоб качнути. Вау. Я пропоную тобі... Нам пропоную зламати, ризикнути життям спочатку, а потім вернутися сюди і тут щось шукати. Тоді, тому ходи за мною. Просто туди треба буде потім вернутися, і краще, щоб ці вардени там вже задеспавнились, коли ми туди вернемося колись. Ось, бачиш? Ти бачиш стіну, ні?
Вау, ти тут все зламав?
<laughs>
Прикольно.
Ну, типу того. Ось, бачиш, отут він є. Його треба акуратно зламати. Я думаю... Давай, давай я спробую, бо... Бо ти і так вже мені дуже багато допомагав. А ти зла... Не став факели! От морж. Хоче мене підставити, я чувствую це. Фух, він був тут тільки один. Все, кайф. Можеш тут ламати? Диви, скільки штук. О, чекай, тут дивись є скалк екскаллер.
Та ні.
Він дихає. Бачиш? Я зламав. Так, давай, ти починай тут ламати, а я йду дивити. <gasps> Єма!
Що сталося? Що сталося? Йой.
Штука настрашила мене, вона жива. Я на неї наступив і вона ожила. Йо-моє, як же це неприємно. Супер неприємна штукенція. Та блін. Ого, вони обходять прям. Цікаво б'ється, до речі, сильно. Вона ніби розумна якась. Ого. Швидко ти.
Це просто пришвидшена зйомка. Не звертай уваги. Шукаємо далі.
Так, тут є шалкер. Ну, не шалкер, я забуваю, як він називається. Це фігня, що робить... Ну ти гониш! Я тобі сказав, що він тут є, і ти просто взяв, підійшов, його заспавнив.
Я, я нічого не робив, я легенько підійшов.
Вау.
Я просто підійшов.
На... Не на шифті? Це капець, я ще одного, по-моєму, заспавнив.
Ні.
<laughs> Чувак, просто тікай. Просто тікай, швидше, швидше, бо він тут. Я би не радив тобі лишатись, якщо тобі твоє життя дороге. Він там там. Треба йти в іншу сторону, тоді йдемо туди. Йдемо, але пам'ятай, шалкери, shift. Бачиш цей, отак, отакі штуки, скалки, шифтуєш. Та що ти робиш? Ти що, псих?
І що тут є?
Тут була, я впевнений на сто процентів. Ось вона. Так. Як же мені туди добратися, щоб не було звуку? Напевно, звітом. Все, тут безпечно, по суті. Хіба ще десь одна сховалась? Єма, що це? Єма! Вау, добре, що я прочитав, що це.
Що це?
Там, знаєш, оцей монстр темний, він спить, типу, і, і ти його міг не побачити. А я навів на нього, і там писало, що це він, і я такий, фуф, вижив. Коротше, треба бути обережним, вони можуть бути де-небудь. До речі, тут бачиш оці коробки? Зламаєш?
М, зараз я сундук тут бачу.
Ого, тут зачаровані книжки, уламок відлуння.
Ого. Сундук так сундук.
Я тобі тут теж одну лишу. Де зламай.
Іду. Зараз. Просто тут ще є трошки речей тих блоків. Я би їх перше тут зламав.
Я знайшов сіл для Plasma Tool. Вау!
Що це?
Вау! Я знайшов штуку, яка дозволяє, по-моєму, крафтити ем, ці незламні речі. В оцій штукенці. Зламай теж. Чуєш?
М, біжу до тебе. Де ти є там? М,
Ти щось з карти не орієнтуєшся, по-моєму. Ламай цю штучку.
Ти про що?
Так, ну ти бачиш, де я стою? Ну ти, звісно, теж.
Так бо я дивлюсь на ведмедя, ти кажеш, ламай цю штучку. <laughs> Я більше нічого не бачу. Ні! Ні!
Я його вбив.
Він за мною?
Не біжи, ні, я його вбив. Обережно. О, ти теж її вибив. Nice. Блін, і фіг поймеш, чи зверху є ця штука чи ні.
Ні, вроді все безпечно тут. Ой.
Да, ти теж, ти теж ламай собі. Якщо вже є десь, бачиш.
Та я якось більш націлений на... На те, щоб ти прокачався і ми вже йшли. Я можу цю квіточку вдома ставити? Ми можемо вдома це ставити, прикольно. Стоп, я чую Вардена. Ти не чуєш Вардена?
Ні.
А, це серце.
Тут знов така штука, як була тоді, пам'ятаєш?
Ммм, плазма. Ну от якраз з цієї плазми і, роблю, і робиться мотичка. Маєш, маєш той? Хочеш ризикнути?
Що?
З плазми зробити собі щось.
Давай.
Що хочеш?
На. Є верстак. От.
Ну, тобі, тепер тобі треба плазма.
І що робити?
Оце ці білі штуки.
Плазма.
Не білі, а голубі.
Чекай.
Їх треба штук, як я розумію, дві. Тобто вісім. Так, тобто вісім. А, одну, одну, тобто чотири. Чотири штучки маєш? Клади. Ну, ризикуй. Ламай, подивимось. Вау. Швидко, ультра швидко.
Уявляєш, яка, яка кирка прям буде потужна?
Не уявляю, але я її зараз зроблю.
Якщо вона... Я таки поняв. Давай, мені цікаво.
А, чотири штуки для неї треба. Вау. Чекай, ти зламав цей блок і тобі дало ачівку, типу?
Окей. А ти ж...
А, чекай, ти дістав її і прям цей блок, він зламався. А ну покажи.
Що?
Ну ти зламав в центрі блок і ти його дістав. Він ламався, коли ми ламали його іншим чимсь.
На. На, вон там.
Hard goo. Life fruit. Життєвий фрукт або фрукт життя скорше. Жорстко.
На silver, срібна мотичка. Чуєш?
Ну так, приблизно нормально.
Ну, типу, швидка. На, тобі той.
Ну так, плюс-мінус. Е, та в мене немає місця на такі приколи.
Бери тоді срібну просто, а решта викинь.
На тобі книжки.
Ну, типу, срібну собі лиши. У, зачароване зілля.
Я би ще, знаєш, що зробив? Ризикнув і зламав отут шалкер, оцей вонючий. Не шалкер, а цю фігню.
Там ще одна була. Ну от і супер. Тікай, бо він заспавнився. Ну чому ти перестав тікати? Я в шоці.
Та бо я не знаю, де бігти, я дивлюсь, тебе немає. Куди бігти, де дім?
А, по... а ти карту не використовуєш, типу, чи що?
Так, але я, я бачу карту, але що з тої карти? Я не знаю, де дім. Мене ж не пише, де дім по карті.
Ну так, не знаю, в пам'ять використовувати.
Оу.
<laughs> Ну, цікаво, Magic, скільки треба мати.
Ми трошки, ми отримали цей опит. Я думаю, ми ще підемо. Мені сподобалось проти Вардена бігати. <laughs> Насправді.
Ну, це досить. Ой, це досить е- хороший спосіб швидкий получати опит, дійсно. І він виправдовує себе, тому що там є ризик. Ну і та, і звісно, ці два інструменти получили.
Угу.
Вони мінус того, що вони не зачаровуються, але вони незламні. Тому як, якось так, баланс.
Баланс. Офігенні речі. Ну що ж, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока!
Байо!